Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні продовжую серію відео з порадами для кролівників-любителів та дам відповідь на таке важливе запитання, яким вимогам повинна відповідати клітка для кролів. Клітка з урахуванням віку, статі і призначення кролів має бути зручною для тварин, а також для обслуговування, перенесення і дезінфекції. Гігієнічні збірно-розбірні клітки, їх легше виносити і складати. Для більшості наших порід достатні клітки площею 0,4-0,5 метра квадратних на голову. Розмір кліток залежить від їх призначення. Зараз наведу приклад в сантиметрах. Отже, розмір клітки кролематки, якщо гніздовий ящик всередині клітки. Ширина 70 см, глибина 50 см, висота 30 см. Наступна клітка для кролематки, якщо гніздовий ящик зовні. Ширина 60 см, глибина 50 см, висота 30 см. Клітка для самців має мати такий розмір. Ширина 60 см, глибина 50 см, висота 30-40 см. Наступна клітка для ремонтного молодняку при індивідуальному утриманні. Ширина 35 см, глибина 50 см, висота 30 см. Відгодовуваний молодняк до 10 чи 11 тижневого віку можна утримувати групами по 6 і не більше 8 голів в одній клітці. Треба мати на увазі, що 10 кролематок з приплодом виділяють за добу близько 4 кг твердого калу і до 8 кг сечі. Їх потрібно систематично видаляти за межі ферми. Система гноєвидалення значною мірою визначається розміром ферми, типом приміщення і винахідництвом кролівника. Бажано мати два приміщення. Одне з них радикальне відділення, тепліше, світліше, добре ізольоване від гризунів і шуму. Норма площі для кролематки 0,6 метрів квадратних. Годівниці краще металеві, їх легше чистити і дезінфікувати. При регулярній годівлі, а вона має бути тільки такою, ширина годівниці не має великого значення. Вона повинна бути влаштована так, Щоб перешкоджати вигрібанню корму, мати загнутий всередину бортик, відсікач. От і все, ви щойно ознайомилися, яким вимогам повинна відповідати клітка для кролів. А у наступному відео розповім, яким має бути гніздовий ящик. Тому підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити це відео. Дякую вам за перегляд, усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!